Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Зараз іде дощ, і таке відчуття, як небо плаче. Я зараз їду проводити чин похорону і буду приймати участь в служінні похованні молодого чоловіка. І знаєте, таке відчуття, як небо плаче, що Ісус плаче. Про що плакав Ісус? Він плакав про те, що люди не розпізнали час Божого відвідування. І сьогодні серце Ісуса плаче, тому що люди не розуміють, наскільки Він сильно любить людей, яку жертву Він заплатив за спасіння людей, який вчинок, подвиг любові Він зробив заради нашого спасіння. І сьогодні небо плаче, коли люди йдуть в пекло, і небо радіє, коли люди спасаються, ангели радіють, небо радіє, Бог радіє. Небо плаче, коли церква не проповідує. Небо плаче, коли ми не молимо за спасіння людей, не беремо відповідальність за спасіння людей. Небо плаче, коли люди йдуть в пекло, відкидуючи Господа, відкидуючи, нехтуючи Спасителем, зневажаючи волю Божу. А воля Божа є, щоб ніхто не загинув, а щоб всі спаслись. Тому Христос і помер, щоб ми спаслися. Небо плаче, небо плаче. Іде дощ, іде дощ, і небо плаче. Що люди полюбили не Бога, а щось інше, що люди полюбили не Бога, а Боже благословіння, Божі подарунки. Небо плаче. Тому, друзі, давайте сьогодні любити Господа і триматися всім серцем Господа, проповідувати іншим Христа розіп'ятого, Христа, який є любов, Христа, який є відкупитель, утішитель для кожного із нас, який позбавив нас від пекла, від гріха і дав нам дар праведності. Це перша думка, небо плаче. Друга думка, що, знаєте, як дощ іде. І теж міркую про те, що це як дощ благословіння через Ісуса Христа. Що Бог через Ісуса Христа хоче нас благословляти і буде нас благословляти завжди.
Ісус є двері, і в ньому є будь-яке спасіння. Це і звільнення, і спасіння, і зцілення, і благословіння, і дар вічного життя, і успіх. В ньому є все, все, в чому є у нас потреба. Дощ благословіння, дощ благословіння. Сьогодні через Ісуса на твоє життя. Ти говориш, в мене погане життя, проклятий я, тобі потрібен Ісус. І прийде дощ благословіння, прийдуть зміни. Ти скажеш, в мене все погано в родині, тобі потрібен Ісус, і прийде дощ благословіння. І ти вже будеш бачити, що все по-іншому, атмосфера в сім'ї інша, що ти, що будуєш, сатана це вже не знищує, і це не даремно, а є Боже благословіння, є дощ благословіння в твоїй родині, в твоїй економіці, в вихованні дітей, в твоєму житті, в твоїй долі. Небо плаче, і небо дає дощ благословіння. Тому Господь хоче сьогодні, щоб ми віддали Йому своє життя. І Він хоче проливатися в своєму спасінні, в своєму душі благословіння рясно на наше життя. Друзі, люблю вас, благословляю. Тримайтеся Господа, любіть Господа всім серцем. Нахиліть свої серця перед Господом. Відкрийтеся для Господа. Бог поруч, і Він любить тебе. Амінь.